Ну, це була чесна гра. Він позичив нас гроші і віддав заробіток. І це був фундаментальний момент, коли ти вдягнув метелика, і ми мали обід чи вечерю, коли ти віддав останні гроші.
Да, коли я повернув гроші, які я позичив. Тобто вони ж теж не мали за собою стосу грошей чи батьківських грошей, щоб просто позичити.
Ну, квартири позакладали.
І тому це було, ну, я вважаю, абсолютно справедливо.
А, ну от, ти сам приймав рішення закласти квартиру, чи з дружиною говорив, чи з батьками, чи взагалі от момент народження такої дикої ідеї, яка ж могла піти, а
Ні, ну всі ж на всі навколо розказували, що це дурь, куди ти там супердиректор, в тебе машина, секретар, ти там супертоп-менеджер.
От яка була твоя мотивація?
А це хто? Що він розказує взагалі?
Який досвід в ресторанній галузі, да?
Яка Криївка? Скільки ресторанів він? Ну, насправді відкрив перед тим один ресторан «Культ», де було видно логіку.
Ну от як ти, як корпоративний топ-менеджер, sorry, переходиш от на цю піратську шхуну, вже там жити на ній, да, і там.
Так, типу, стаєш, а воно хитається.
Ні, ну ми ж бігали постійно, ми ж офіс відкрили біля Нафтазу, щоб встигати бігати. Тобто ми в день по пару разів бігали там.
Да. А як ваші роботодавці до цього ставилися?
Ну, ми їм сказали це все.
До початку.
Ну, ми почали, а потім сказали.
І що вони сказали?
Та якась фігня, що ви маєте з ерундою, нічого з того не вийде. Ну, коли ми вже зібралися йти, ну, там трохи серйозніше все.
І яка була розмова?
Ну, як би мені сказали, є сенс тебе відговорювати, я кажу, ні. Вони кажуть, ну, бажаємо успіху. Та в нас дуже добрі відносини зі всіма людьми.
А у вас була колись думка, а от що б було, якщо б ми не пішли і залишились в екосистемі ОККО, які справді, ну, з точки зору менеджменту великих компаній, там, браво і респект, да? Наскільки ви там могли б вирости?
Та я не думав про це ніколи.
Не думали?
Ні. От якось як відрізало. Ми пішли, і, ну... Я до сих пір тільки на ОККО заправляюся.
Пішли, пішли.
Я от не можу на ВОГ заїхати. У мене руки не повертаються. Вони мені нічого особисто не робили, але це мій конкурент. Я не можу. Я їжджу на ОККО.
Я теж заправляюсь на ОККО. Думаю, що може там мої друзі працюють.